Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про банківські платіжні картки. А допоможе нам в цьому Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. Я вітаю вас, пані Юлія, в нашій студії.
Добрий день.
Що, от, якщо стосується кредитних карток, що можна сказати про них? Тому що от сьогодні люди, в принципі, дуже багато людей живуть за рахунок кредитів.
З кредитними картками треба бути значно обережнішими, ніж з дебетовими картками, оскільки це в чистому вигляді споживчий кредит, який надається вам на постійній основі і в безготівковому вигляді. Що я маю на увазі на постійній основі? Тобто встановлюється певний кредитний ліміт, і вам в межах цього кредитного ліміту можуть постійно надаватися кошти. Тобто ви витрачаєте якусь суму коштів, і вам знову банк кредитує на цю суму коштів.
Тобто у мене було, наприклад, 5 тисяч, я дві витратила, і у мене знову 5.
Так, це називається відновлювальна кредитна лінія.
Ну, так можна зайти дуже далеко.
Так, звичайно. І кредитна картка, вона людину якби несвідомо стимулює до того, що можна здійснити певні незаплановані покупки.
Угу. Я читала про те, що люди, да, якщо готівка, то вони якось рахують, а якщо карткою, то вони витрачають набагато більше.
І не завжди вони можуть розрахувати, коли саме і як зможуть повернути ці кошти.
Угу.
Як правило, по кредитних картках встановлюється пільговий період. Це той період, впродовж якого ви сплачуєте дуже низький процент або взагалі його не сплачуєте. Якщо ж ви не повертаєте кредит впродовж пільгового ліміту, це приблизно до 2 місяців, то вам встановлюється вже значно вища процентна ставка. Крім того, по кредитній картці встановлюється мінімальний платіж у вигляді проценту від вашої заборгованості, який ви повинні сплачувати кожного місяця до певного числа. Якщо ви прострочуєте із черговим мінімальним платежем, то на вас можуть бути накладені, як правило, так і є, штрафні санкції там у вигляді пені чи штрафу за цю прострочену заборгованість.
Ну, це вже досить великі суми, наскільки я розумію. Треба сказати, що, наскільки я знаю, споживчі кредити, вони найбільш під більший відсоток ідуть. От.
Так, я навіть підготувала приклад. Ну, по-перше, на що потрібно звернути в договорі, от які можуть бути види комісій чи штрафів.
Угу.
От, наприклад, пільговий період до 55 днів, процентна ставка протягом пільгового періоду 0,1%, процентна ставка після пільгового періоду 36%.
Це, власне, те, про що ми говоримо, ці ризики.
Угу.
Далі, розмір обов'язкового мінімального платежу встановлюється, штраф за прострочення внесення суми мінімального платежу і комісія за зняття готівки 4%. Що потрібно пам'ятати при тому, коли ви користуєтеся кредитною карткою? Досить висока комісія за зняття готівки. Тобто, маючи кредитну картку, бажано все здійснювати в безготівковому вигляді. Комісія значно вища, ніж при дебетовій картці.
Угу. Ну там скільки? 3-5%, скільки? Ну, в середньому, так.
Ось я зачитала 4% комісія за зняття готівки, це приклад реальний із банку.
Угу. Угу.
Ось, наприклад, в розрахунковому періоді ви використали 8 тисяч гривень кредиту за кредитною карткою для оплати за товари і послуги в торгівельній мережі. В разі, якщо ви не повернули всю заборгованість протягом пільгового періоду і погашаєте заборгованість щомісячно протягом 12 місяців, то платежі і вартість кредиту складуть сума щомісячного платежу 863 гривні, орієнтовна реальна процентна ставка 62%, абсолютне значення подорожчання кредиту 196 гривень в місяць. Це значить, що ви 196 гривень в місяць переплачуєте. Це і є вартість цього кредиту для вас.
Угу. Угу.
А річна ставка, як бачите, 62%.
Страшне.
Або інші популярні такі акції – це моментальна розстрочка на карту. Особливо це популярно у партнерських програмах, скажімо, з магазинами побутової техніки, так як такі нібито миттєві кредити.
Угу.
Це той же кредит, який надає можливість оплатити певний товар у магазині партнері. І читаємо умови такої програми. Для прикладу, процентна ставка річних 0,01%. Однак додатково кожного місяця в обов'язковому порядку ви сплачуєте комісію за виписку. І ця комісія становить 2% в місяць від суми кредиту. Ось де, власне, і ці приховані комісії, про які я завжди говорю.
Ну, да. Тобто це вже не розсрочка взагалі виходить.
Так, і ця виписка є обов'язковою щомісяця.
Угу.
Таким чином, реальна процентна ставка сягає 32% річних.
Ого.
Ось тому потрібно дбати про свою кредитну історію. Потрібно розуміти, що якщо ви десь невчасно погашаєте цей кредит, маєте штрафні санкції, це все вам записується в вашу кредитну історію, так як ніби ви берете кредит.
Угу.
Потрібно пам'ятати, що щомісяця ви повинні сплачувати цей мінімальний платіж, бажано здійснювати платежі більші. Якщо ви можете, то бажано погашати заборгованість протягом пільгового періоду. Також, отримуючи кредитну картку, вам потрібно зважати на те, для чого вона вам потрібна. Якщо, скажімо, це якісь недорогі покупки, за які ви зможете кошти повернути швидко, тобто впродовж пільгового періоду, то процентна ставка за кредитом для вас не має значення, бо ви встигаєте в оцей пільговий період або без процентів, або з цим 0,01%, для прикладу. Якщо ж ви здійснюєте більш дорогу покупку, і ви знаєте, що ви будете розраховуватися нею впродовж року за цю покупку, то вже потрібно звертати увагу на цю процентну ставку, яка, як ви бачите, сягає там 30 чи більше процентів.
Угу. То може просто краще кредит уже відкривати десь на якихось умовах, так?
Ну, власне, це одне і те ж, просто тут ви ще маєте цей платіжний засіб і дуже різні програми цих кредитів.
Угу. Угу.
Про все це потрібно читати уважно в договорі, а також у самих правилах банку.
Я знаю, що є взагалі нульовий відсоток, оцей, так би мовити, початковий, коли відкривається кредит під депозит, наприклад. Ну, це, певно, найкращий варіант, коли можна взагалі не платити відсоток протягом місяця, так?
Кредит під депозит ви маєте на увазі під заставу депозиту чи що саме?
Буває під заставу, а буває просто додаткова така акція в деяких банках, коли видається додаткова кредитна картка, і протягом місяця ви взагалі не сплачуєте проценти.
Можливо, таке, знову ж таки, це пільговий період, хоча я би <laughs> не була настільки оптимістично настроєна, якщо ви дійсно розраховуєте на те, що ви гарантовано сплатите його, так.
Угу.
Якщо ж ні, то я боюся, що далі комісія йде значною. До речі, якщо ви дійсно отримуєте кредит на якихось дуже вигідних умовах протягом першого року чи протягом якогось іншого періоду, то вам також потрібно прораховувати, чи зможете ви його повернути протягом цього першого року.
Ну да, і що буде далі? Якщо згадати кредитні картки, скажіть, будь ласка, як встановлюється ліміт? Бо ми говорили про те, що може бути з зарплатної картки відкритий, може бути так просто. Тобто потрібно для цього принести якісь довідки про доходи, чи воно береться десь зі стелі ця сума?
Ну, дійсно, отриманню кредитної картки передує оцінка кредитоспроможності. Процедура ця вже регулюється внутрішньою політикою відповідного банку. Залежно від того, яка сума кредиту, який кредитний ліміт, від вас можуть вимагати надання, наприклад, довідки про доходи, ну і, звичайно, це паспорт, ідентифікаційний код. Якщо говорити про кредитний ліміт, то він встановлюється за кредитною карткою, але він може бути змінений у процесі користування вами кредитом. Про те, як відбувається зміна кредитного ліміту, потрібно читати в договорі. Тобто це може відбуватися не обов'язково шляхом підписання додаткової угоди до договору. А банк може повідомити вас про зміну кредитного ліміту, скажімо, смс-повідомленням чи повідомленням на екрані банкомату, чи шляхом імейл-повідомлення. І якщо ви не згоджуєтеся з новим кредитним лімітом і висловлюєте чітко свою згоду у тій формі, в якій вам буде запропоновано, то вважається, що ви відмовляєтеся від користування кредиту і ви повинні погасити попередню заборгованість. Як правило, це так відбувається.
Угу.
А якщо, скажімо, Ви своїми діями приймаєте цю нову пропозицію банку, так? Тобто ви, якщо це збільшений кредитний ліміт, ви використовуєте ті кошти, які вам були надані, то це вважається вашим акцептом пропозиції.
Угу.
І ви вже будете відповідати згідно з новими умовами, які ставляться до даного розміру кредитного ліміту.
Угу. У мене був випадок, наприклад, мені надійшла смс-ка, і банк мені пропонував, наприклад, внести 50 гривень на суму моєї кредитної картки, і якщо я це зроблю до певної дати, то вони відкриють мені, ну, розширять мій ліміт там ще на кілька тисяч, наприклад. Це чому? Це тому, що я вчасно плачу, чи це у них така акція, чи от...
Ну, можливо, ці сплата 50 гривень – це так, як певний такий додатковий гачок, щоб заохотити вас користуватися цими коштами, адже банк зацікавлений в тому, щоб ви отримували кредит.
Угу. Тобто, якщо я не заплатила, значить мені нічого не відкрили, бо я так і ще це не перевіряла.
Ні, зрозуміло, якщо ви не зробили тих дій і якщо ви не користуєтеся збільшеним кредитним лімітом, то вважається, що ви пропозицію не прийняли.
Угу. Що таке незнижувальний залишок?
Незнижувальний залишок – це та сума коштів, яка повинна залишатися на вашому рахунку, яку ви не можете зняти. Причому це стосується і дебетових карток.
Угу.
І зняти цю суму коштів ви вже можете лише при закритті рахунку. Це, знову ж таки, залежить від того, який саме рахунок ви відкрили, який це клас чи підклас картки. Ну, це може бути і незначна сума, така там як 10 гривень, припустимо.
Угу.
Але, тим не менше, цю суму вже ви зняти не зможете, а лише при закритті картки.
Але про це в договорі також мусить бути написано, так?
Так, так.
Тобто,
Потрібно уважно читати додаток, тарифи, ліміти різноманітні, овердрафти, пеня. Тобто, як правило, це в додатку все міститься.
угу. Якщо щось незрозуміло, то можна звертатися до працівників банку? Вони мають подавати об'єктивну інформацію, чи вони можуть все ж таки щось приховувати, щось не договорювати? От як з цим бути?
Ну, на сьогодні це вже питання етичного ставлення працівників банку до своєї роботи, тому що, скажімо, на відміну від європейських держав, де обов'язок роз'яснити споживачеві умови отримання цього кредиту, порівняти різні кредитні продукти, з'ясувати, чи адаптовано цей кредитний продукт до потреб споживача, так, у них це на законодавчому рівні, у нас на законодавчому рівні такого обов'язку немає. Тобто це вже визначається більше посадовими інструкціями працівників банку, але притягнути за це до відповідальності нікого не можна.
Угу.
І зрозуміло, в суді суд буде звертати увагу тільки на те, що ви підписали, а не що вам хто роз'яснив чи яку інформацію надали. Тоді як у європейських державах за ненадання такої інформації чи ненадання роз'яснень, які ви мали право вимагати, можуть бути навіть встановлені штрафні санкції. Тобто на сьогодні це лежить в етичній площині в Україні.
Угу.
Якщо у мене на руках є дві картки, кредитна і дебетова, то і мені потрібно зняти готівку, з якої картки все ж таки краще знімати?
Як я вже говорила, комісія завжди вища за зняття коштів по кредитній карточці, тому без крайньої потреби знімати в банкоматі кошти за кредитною карточкою не потрібно, і якщо у вас є вибір, то, звичайно, краще робити це за дебетовою карточкою.
Угу. Вони якось відрізняються, от якщо я в одному банку, наприклад, отримую дебетову і кредитну, як я можу їх відрізнити, якщо вони зовсім однакові, наприклад, з якої мені знімати?
Ну, так, на зовнішній вигляд ви, звичайно, їх не зможете відрізнити, тобто це вже за цифрами відповідного рахунку.
Угу.
Ось, і потрібно звертати увагу на те, що можуть бути ще різні програми, так? Тобто кожен клас, клас це Visa, MasterCard, має ще свої підкласи, про які можна почитати на веб-сайтах цих установ міжнародних платіжних систем.
Угу.
І, скажімо, це може надавати вам певні переваги, так, позачергове обслуговування, чи, скажімо, відкрити картку такого підкласу ви можете, якщо у вас на рахунку не менше як так, певна сума коштів, або у вас вкладний рахунок є на певну суму коштів. Ну, це насправді може бути досить зручно давати переваги, і за деякі послуги можуть бути навіть знижені комісії.
Угу. Ну, ми бачимо в усіх фільмах, дуже мріють про картки Gold і Platinum. Що це за картки і чому так, от особливо жінки про них мріють?
Ну, я, скажімо, знаю також про карточку високого підкласу. Це позачергове обслуговування, це, скажімо, безкоштовне надання виписок за рахунком, якщо вам для посольства потрібно. Це можуть бути певні пільгові комісії для зняття готівки в банкоматах інших банків або взагалі без комісії. Ну, але для цього ви повинні продемонструвати, що ви VIP-клієнт і мати чи вкладний рахунок, як я сказала, чи заробітну плату у розмірі не меншому, ніж певна сума, яка встановлена.
Угу.
Тобто це питання більш престижу.
Але іноді банки кажуть, там, от за якусь там акцію, за участь в цій акції вам ми надаємо картки, ну, Platinum, певно, ні, а картки Gold надаються, так? Тобто це може бути не залежати від зарплатної.
Так, це знову ж таки залежить від політики банку, ну просто потрібно пам'ятати, що банку чи іншій фінансовій установі завжди вигідно вам продати певну фінансову послугу за будь-яких підстав, так, тому що це їхня підприємницька діяльність, власне, за рахунок цього вони і отримують прибуток.
Угу.
Чим більше клієнтів залучать, тим краще. Тому будь-яка карточка для вас – це завжди певний фінансовий продукт. Можливо, є плата за її обслуговування.
Бо, знаєте, якщо прийти в гуртожиток до студентів, то можна на них побачити ці студентські карточки, наклеєні на холодильник, як магнітні картки. Але ж про це також потрібно пам'ятати, чи ви закрили належним чином карточку, чи немає якоїсь плати за обслуговування цієї карточки.
Угу. А от, до речі, теж, якщо закінчується навіть строк дії, так, то її треба закривати, чи вона закривається автоматично?
Якщо строк дії закінчується, то, в принципі, додаткових дій не потрібно здійснювати. Ви автоматично за цією карточкою з використанням цього платіжного засобу не зможете нічого здійснити. Але ж рахунок у вас може бути відкритий, тобто ви все одно залишаєтеся стороною певних відносин із фінансовою установою.
Тобто рахунок я все ж таки маю закрити. Наприклад, от, іноді буває, що підприємство спочатку працює з одним банком, потім працює з іншим банком, тобто всі клієнти переходять до іншого банку, а картка залишається і рахунок залишається. То краще піти в банк і закрити.
Якщо це, скажімо, зарплатний проект, то сам роботодавець буде закривати. А якщо це ваш особистий рахунок, ви самі відкривали, то краще, незважаючи на те, що строк дії карточки закінчився, але вам цей рахунок вже більше не потрібний, краще його закрити самостійно.
Угу. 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 І останнє питання. Все ж таки, картки – це, ну, інноваційні технології, можна сказати так. Хто все ж таки до них призвичаївся? Молодь, старше покоління, середнє покоління?
Ну, найбільше, мабуть, використовують картки це працююче населення, так, яке отримує заробітну плату на картки, пенсіонери, звичайно, також отримують пенсії чи інші соціальні виплати. Якщо, скажімо, у вас народилася дитина і ви отримуєте допомогу при народженні дитини, вас також відділ соціального захисту населення зобов'яже відкрити банківську картку в обраному вами банку. У мене, наприклад, така карточка була, ще досі залишається. Це студенти, тобто це от така категорія населення.
Угу. Ще таке поняття є, як інтернет-банкінг. Розкажіть про це, будь ласка, тому що це досить зручно, мені здається, контролювати свої витрати і поступлення.
Так, є і інтернет-банкінг, є і мобільний банкінг. Ви можете підключити ці послуги у вашому банку, і вам буде надходити інформація про транзакції, які здійснюються за вашим рахунком, про комісії, які списуються. До речі, ви також можете дуже зручно відслідковувати баланс свого рахунку, суми платежів, які ви повинні здійснювати. Знову ж таки, можна встановити за домовленістю із банком договірне списання мінімального платежу для того, щоб ви з ним не запізнювалися. Тобто, коли ви користуєтеся кредитною карткою, однозначно рекомендується відкривати послугу мобільний банкінг та інтернет-банкінг чи одне з них, чи обоє.
Ну, наприклад, ви казали, що не треба давати картку офіціанту, бо він може списати там щось або там хтось зняти ваші гроші, то ви одразу можете це прослідкувати, бо приходить смс-повідомлення.
Так, це, до речі, для запобігання шахрайських дій. Якщо, скажімо, вам прийшло смс-повідомлення про операцію, яку ви не здійснювали, ви відразу дзвоните до банку, повідомляєте про це. Ну, до речі, був, скажімо так, мені відомий такий один випадок, що вночі в однієї особи здійснювалося декілька списань, причому перед цим вона дійсно була в ресторані і надавала свою карточку офіціанту, який не у її присутності здійснював цю операцію. Ну, невідомо, чи це одне з іншим пов'язане.
Угу.
І вона відразу зателефонувала в банк, але, на жаль, в даному випадку банк не зміг їй нічим допомогти. Ці кошти були вже списані з рахунку, і вона писала заяви в банк, проводилися відповідні перевірки, але врешті-решт їй жодних коштів не відшкодували, тому що чи то не було знайдено особу, яка здійснювала ці дії замість неї, чи іншим чином там вже по внутрішніх правилах банку не вийшло відшкодувати ці кошти.
Угу. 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 Давайте трошечки поговоримо про пін-код, що це таке, як він визначається і чи можна, наприклад, свій пін-код, ці 4 цифри вигадати самому, наприклад.
Ну, звичайно, пін-код можна замінити, ви власник карточки, ви вправі його замінювати. Пін-код повинен містити якісь такі дані, які не є пов'язаними з вашою датою народження чи з вашими такими даними, які відомі іншим особам. Пін-код не потрібно нікому повідомляти, його не потрібно писати на карточці чи носити там приклеєним до карточки, тобто бажано десь або в іншому місці, або тримати в голові.
Угу.
Ну і дійсно пін-код, він запобігає шахрайствам у разі, якщо вашу карточку було втрачено. Код, про який я говорила, CVV2 або CVC2, він призначений вже для розрахунків в інтернеті, тобто часто, наприклад, коли ви бронюєте готель в інтернеті чи здійснюєте інший платіж, вас запитують цей код, і тоді ця операція проходить.
Я думаю, що іще є досить людей, які просто психологічно бояться банкоматів, і ми зробили такий невеличкий сюжет, який може допомогти, в принципі, розібратися, що робити з цією карткою, як користуватися банкоматом. Давайте, будь ласка, його переглянемо.
Нерідко літні люди бояться користуватися банківською карткою і віддають її своїм дітям, щоб ті отримали їхню пенсію. Ми ж вам покажемо, що це зовсім не складно. Просто керуєтеся відомим принципом дивитися усіма очима. Уважно дивитеся на екран банкомату, читаєте інструкції і правильно їх виконуєте. Отже, як правильно вставляти картку? Не знаєте, куди і як? Можна, не соромлячись, підгледіти, що робить клієнт перед вами. Найперше знаходимо приймальний отвір для картки. Він відповідає розміру картки, не помилитися.
А щодо як, тут є два моменти. По-перше, картку, як правило, слід тримати магнітною смужкою донизу і так, щоб вона була справа. Якщо на картці є чіп, такий жовтенький квадратик, то цим самим чіпом уперед. По-друге, якщо все ж картку вставлено неправильно, на екрані з'явиться відповідне попередження або ж банкомат поверне картку. Вибір мови. Верхній рядок на моніторі «Вибір мови», тобто якою мовою клієнт бажає отримувати подальші підказки. Скажімо, ви обираєте українську, для цього натискаєте кнопку ліворуч навпроти цієї позиції. Перевірка залишку на рахунку. Тепер не зайве буде дізнатися, скільки грошей у вас на рахунку. Дивимося і знаходимо напис «Залишок на рахунку». Він праворуч. До речі, у правому стовпчику 4 написи, а правіше від них на корпусі якраз 4 кнопки. Потрібний напис другий згори. Значить, і кнопку тиснемо другу згори. Все просто. А тепер час ввести так званий пін-код, чи, якщо хочете, пароль. Нагадаємо, пароль цей в жодному разі не слід розголошувати. На екрані 4 хрестики. Нижче під монітором клавіші з цифрами. Натискаєте ваші 4 секретні цифри. Старайтеся, щоб люди в черзі за вами не бачили, які цифри ви тиснете. На екрані ваші секретні цифри відображатися не будуть, тому закривайте від сторонніх лише клавіші. Після того, як набрали цифри, набираємо клавішу «Введення». Якщо виявиться, що код введено неправильно, є кнопка «Скидання». Тиснемо її і набираємо все спочатку, акуратно і неспішно. Увага! Якщо ви тричі неправильно введете пін-код, вашу картку буде заблоковано. Найвідповідальніший момент – отримання готівки. Тиснемо на верхню кнопку, що якраз навпроти напису «Видача готівки». При видачі банкнот пропонуються готові рішення – 50 гривень, 100 гривень, 500 гривень, 1000 гривень. Якщо одна із цих сум вас влаштовує, натискайте відповідну кнопку, але, скоріш за все, вам знадобиться кнопка «Інша сума». Усе нібито зрозуміло. Але якщо ви захочете зняти з рахунку 235 гривень 23 копійки, то це навряд чи вийде. По-перше, монети банкомат не видає, їх там просто немає. По-друге, банкомати зазвичай видають суму кратну 10 гривням. Це може бути зазначено на екрані. Принаймні, якщо ви таки наберете суму неправильно, то попереджувальний напис точно з'явиться. Гроші, що залишилися, зберігатимуться на рахунку і приплюсуються до суми, що надійде наступного місяця. Під екраном є віконце, звідки видаються банкноти. Тільки спершу апарат трохи погудить, відраховуючи купюри. Далі з'явиться напис «Заберіть вашу картку». Беріть. Після чого напишуть «Беріть гроші». Беріть.
Та це ще не все. Вас запитають, чи хочете ви провести іншу операцію. Тиснемо «Так», якщо бажаємо продовжити роботу з банкоматом, або ж «Ні», якщо більше нічого не потрібно. І ще банкомат може запитати, друкувати чек чи не друкувати. Тут на ваш розсуд, але про всяк випадок краще мати чек. Наостанок кілька цінних порад. Не поспішайте, набираючи пін-код. Вам дається тільки 3 спроби. Після 3 невдалих спроб ви не зможете скористатися своєю карткою. До речі, багато банків пропонують послугу зміни пін-коду. Це можна зробити прямо через меню банкомату. Шукаєте пункт «Зміна пін-коду». Якщо такого немає, звертайтеся у філію банку. Поспішайте взяти вашу картку, коли автомат її видає. Картку треба забрати впродовж 25 секунд, інакше банкомат її затримає. Це закладено в його програмі на випадок, якщо людина забуде забрати свою картку. Всяке буває. Поспішайте взяти ваші гроші. На це у вас також 25 секунд. Не забудьте ваш чек. Увага! Якщо банкомат затримав картку або стався технічний збій у його роботі, звертайтеся у філію банку. Майте з собою телефони банку. При виникненні аварійної ситуації відразу телефонуйте. І ще, правила користування банкоматами різних банків не відрізняються особливим розмаїттям. Це як велосипед. Навчилися кататися на своєму, зможете їздити і на сусідському.
Дуже дякую за те, що ви до нас завітали, за детальну таку розповідь. Нагадую, що в студії у нас була Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. А в наступній програмі ми поговоримо про фінансові махінації за допомогою платіжних карток. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить. На все добре.